Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу супер простий та супер легкий варіант рецепту корисної та простої вечері. Для приготування салату нам знадобиться пекінська капуста, куряче філе, яйце, перець болгарський та помідори черрі. І ще консервований горошок. А для заправки я буду брати ось такий грецький йогурт. Спочатку нарізаємо перець. Далі нарізаємо помідор. Далі нарізаємо яйце, куряче філе, додаємо горошок, додаємо сіль та перець, краплинку бальзамічного оцту, заправляємо йогуртом. Все розмішуємо і салат готовий.